Коротенький відосик, дуже коротенький. Мені мама надіслала деякі подаруночки. Зокрема, от, наприклад, наліпочки Жальгірісу литовського. Блять, це неймовірно. Це крутецько. І от подивіться на цю футболку, от ви просто на неї подивіться. Вона ще навіть не розпакована, але вже видно логотип Жальгірісу і вже видно прапор України. Це такі футболки продаються в Литві, в разі чого. Це в фаншопі Жальгірісу. Отака футболка продавалась. З прапорцем України. Як вам таке, любі друзі? Блять, яка ж футболка класна. На дотик, ви би знали. А вона ще пахне. Пахне вона. Якимсь складом вона пахне. А втім, аромат приємний. Ну ж бо вдягну її. Сука, розмір мій, все моє. Просто ідеально. Просто неймовірно класнюче, сука, фокус, блять, йобаний. І бірочку, мабуть, що треба зняти. А бірочка крута, до речі, я її зріжу обережненько. Що хочеться сказати мамі: мамо, безмежно тобі дякую за оцей дарунок. До цього таким же класним дарунком був хіба що одеколон. <laughs> Адідасівський з логотипом Ліги Чемпіонів. Коротше, все круто, все неймовірно крутецько. Єдине, про що я шкодую, от саме зараз, що вже почалися холода, і я ходжу у худі. У цьому худі, бо просто у футболочці ходити вже трохи холодно. От якби ця футболочка мені надійшла буквально на кілька тижнів раніше, я б в ній ходив по Києву і просто кайфував би від такої футболочки. І я б кайфував, і, мабуть, що інші перехожі також кайфували би і щонайменше дивувались би такій футболочці. А фанати будки, можливо, відпиздили б. <laughs> Хоча, в принципі, що прапорець України є, тому, мабуть, що не відпиздять. Все ж таки сподіваюсь, що... Фокусуйся, собако, блядь! Ні, футболочка неймовірна. Ох, чуваки, це краса. Ви навіть не знаєте, що для мене вартують подібні от футболочки чи наліпочки. Це просто, блядь, неймовірно. Мамо, ще раз тобі величезне, величезне ще спасибі. Крутіше за футболку та наліпки Жальгірісу були б хіба що наліпки та футболка якогось клубу NBA. Оце було б прям неймовірно. Але, на жаль, таке поки що ніяк дістати не вдасться. Втім, в майбутті... <laughs> Хто зна. Є у мене така невеличка мрія на матч NBA потрапити. На будь-який, абсолютно на будь-який. Можливо, колись вона навіть здійсниться.
Просто мне мама подарила. Подарила мама. Мне мама подарила. Хоя! Хоя! Подарила мама, подарила мама, подарила мама. Хоя! Хоя!